Герої не вмирають, герої поміж нас, вони живуть в наших серцях. Кушта Олександр Петрович, позивний «Іспанець», солдат, навідник 1-го штурмового відділення 1-го штурмового взводу 4-ї штурмової роти, військова частина А4638. Народився 14 травня 1989 року в селищі Мальчівці Барського району. Виріс у люблячій родині разом із молодшим братом Дмитром. Батьки Петро Олексійович та Катерина Дмитрівна вкладали в дітей душу та серце. З дитинства Саша був активним, професійно займався спортом, прагнув бути сильним і витривалим. Це загартувало його характер і визначило майбутній шлях – служити та захищати. Навчався у школі селища Митки, потім вступив до відділення Харківського національного університету у Вінниці. Фізична підготовка та сила духу привели його до лав президентського полку ЗСУ. Після служби повернувся додому, де зустрів своє кохання – Інну. У 2012 році вони разом переїхали до Броварів, а у 2013-му одружилися. З народженням сина Олександра у 2014 році його життя наповнилося ще більшою радістю. Він мріяв виховати його сильним, чесним, добрим, прищепити любов до спорту, риболовлі, природи. Олександр завжди прагнув бути там, де потрібні його знання, досвід і сила. Він служив у «Беркуті», ця робота йому подобалася. Вперше війна постукала у його двері у 2014-му, коли він вирушив у зону АТО. Після повернення працював у Києві, будував плани на майбутнє. У 2021 році родина переїхала до села Окладне, розпочавши новий етап життя. Проте війна знову змінила все. 24 лютого 2022 року вона прийшла у кожен дім. Олександр не вагався ні хвилини. На четвертий день залишив роботу і добровольцем пішов до військкомату. Бо інакше не міг, бо його країна і його рідні потребували захисту. Він воював у найгарячіших точках під Бахмутом, Авдіївкою. Тричі був важко контужений, але кожного разу повертався до побратимів. Він був тим, на кого завжди можна було покластися, тим, кому довіряли без слів. Востаннє приїжджав у відпустку в лютому 2024 року, після шпиталю. Провів 3 дні вдома, обіймав рідних, намагався встигнути все. А 1 березня 2024 року під час ворожого обстрілу загинув від прямого влучання снаряда в окоп. Останні слова, які він сказав дружині перед загибеллю: «Я живий, я вас дуже люблю».
Він був чудовим чоловіком і прекрасним батьком, згадує Інна. Він мріяв після війни повернутися додому і весь свій час присвятити синові. Його вже немає, але його любов і сила духу назавжди залишаться з нами. Олександр Кушта був нагороджений Золотим Хрестом, почесним нагрудним знаком командувача ЗСУ та іншими відзнаками за службу. Але найвища нагорода – це пам'ять у серцях тих, хто його знав, любив і шанував. Життя Олександра Кушти – це історія відданості, честі та справжньої любові до батьківщини. Це шлях, сповнений випробувань, важких рішень, але й теплих моментів, які назавжди залишаться в серцях його рідних і друзів. Тепер він назавжди в строю, у наших думках, у наших молитвах, у нашій боротьбі за перемогу. Вічна пам'ять героям!